Ще не вмерла України ні слава, ні воля.
Ну, зокрема, значить, особливо е, керівній, е, так би мовити, стороні е, стримати свої амбіції і незрозумілий, так би мовити, підхід до підлеглого, до колишнього, значить, а раніше навпаки це була ситуація, ви знаєте. Значить, особисті стосунки ці е, перейшли потім після до того, що, значить, відбувся суд, як ви знаєте, який е, Москальський виграв, значить, він, виходить, справедливо був. Була, був виступ у пресі і так далі, але нічого цього не дало. Значить, як ми бачимо, зараз в районі почалась так звана статутоманія. Значить, нав'язують е, обов'язкові статути. Якщо говорити про заклад, наприклад, чи будинок культури, там, чи музей, чи так далі, то ще тут можна погодитись. Але коли йдеться про заклади освіти, то тут взагалі ні в які ворота не лізе. Я маю на увазі не, не лише заклади освіти, е, системи освіти, а й заклади Міністерства культури. Тому що є е, рекомендація Міністерства культури, де визначено сферу обов'язкового застосування контракту лише для керівників навчальних закладів, що є у загальнодержавній власності. Але якщо контрактна форма зовсім трудового договору з керівником позашкільних навчальних закладів комунальної власності законом не передбачена. А в нас, як знаєте, у е, порядку денному є це питання по е, значить, обговоренню статуту якраз для оцих двох закладів. Це має на увазі Березнянська школа мистецтв і е, Менська музична школа. Тому я пропоную, я думаю, підтримують мене більшість людей, не порушувати законодавство, закон і зняти ці питання просто із розгляду, тому що вони неправомірні. І вношені вони вносяться, мабуть, під тим ну, виглядом, що є же в нас же будинки культури там і так далі, вони можуть, а ці що не можуть. А тому що це навчальний заклад комунальної форми власності. Якщо б державної можна, а комунальний не можна. Далі, ще таке питання. Значить, я пропоную через те, що це питання набрало такого розголосу і триває вже цілий рік, цілий рік майже, за систематичне переслідування і безпідставний тиск начальником райвідділу культури директора Менської школи Віталія Москальського, повне ігнорування начальником відділу культури думки громадськості, позиції судів та преси, що тільки дискредитують місцеву владу, пропоную голові е, Анатолію Соломку вжити до Петра Тищенка заходи адміністративного впливу у вигляді догани та розглянути питання відповідності його займаній посаді. Петра Тищенка має на, на увазі, якщо не припиниться отака, отакий тиск на людину, на керівника, і при тому з одного кращих трьох шкіл області.
І ще мене відкрив. Шановні друзі, я оце уважно слухав виступи. І мені, ви знаєте, так трошки вразило слух, коли виступає Магула і гудить все і вся. Ну, може, в людини характер такий, що бачить тільки чорне, а більш нічого, як і цей товариш, який мене фотографує зараз. Але все-таки.
Шановні депутати, на виконання рішення сесії районної ради дев'ятнадцятого жовтня дві тисячі одинадцятого року про затвердження положення про порядок призначення на посаду та звільнення з посади керівників підприємств, установ, організацій та закладів спільної власності територіальних громад селищ міста Менського району та типової форми контракту з керівниками комунального підприємства, установи організації та закладів у спільній власності територіальних громад сіл, селищ міста Менського району та доручення голови райдержадміністрації від двадцять першого десятого дві тисячі одинадцятого року з метою своєчасного внесення статутів на розгляд сесії районної ради та дотримання вимог Статуту України про доступ до публічної інформації. Значить, був виданий наказ, перед цим попередньо я проінформую, в усній формі неодноразово наголошував на планірках засідання, на планірках відділу культури керівникам щодо приведення статутів у відповідність до норм чинного законодавства. Це завдання було виконано всіми керівниками, окрім керівниками музичних шкіл, Менської музичної школи та Березнянської музичної школи.
Яка є правова основа і підстава в тому, що ви пишете, не відповідає чинному законодавству? Наскільки я розумію, я, може бути, і поганий юрист, але все-таки я юрист. Наскільки я розумію, в юриспруденції такого допущення не відповідає чинному законодавству немає. Є тільки чітко, конкретно ссылки і посилання на закони і на статті. По якій статті, по якому закону ви це робите?
Зрозуміло. Пункт один один. Згідно закону про позашкільну освіту, статут комунального закладу має заклад, заснований на комунальній формі власності. Не, не вказана повна назва закладу Д М Ш. Засновником школи не є Менська міська державна адміністрація, такої взагалі в природі нема. І, шановний Валерій Миколайович, ви, як юрист, маєте паспорт громадянина України. Чи маєте паспорт громадянина часів зразка Радянського Союзу? Відповідь, відповідь, будь ласка, дайте.
Скажу, відповідаю. Відповідаю.
Паспорт громадянина Радянського Союзу, згідно Конституції і законів чинних, чинних, які були на той час в Україні, я поміняв на паспорт громадянина України. Але сидячи в залі тут, мабуть, дев'яносто відсотків мають дипломи про вищу освіту.
Да.
В Радянському Союзі отримали ці дипломи, і вони всі з гербовою печаткою. Так може вони не дійсні? Тому що ви ссылку робите на що? Що печатка ще Української Р С Р, так?
Ні, це, це, це...
Це перше. Друге, секундочку, я відповідаю вже, я ж відповідаю вже на, на, на ваше запитання. Ще одне питання. На якій підставі, якщо це неправильно було, і цей статут він незаконний, нелегітимний, дали музичній школі ліцензію на, до вісімнадцятого року, так? На якій підставі і на Березянській школі? На, значить, тоді це все незаконне виходить? Це друге. Третє. Питання задаю керівництву вже районної адміністрації і районної ради. Скажіть, будь ласка, для того, що зараз ми приймемо рішення про перейменування цього закладу, треба брати по новій ліцензії, дозволи, печатки, все остальне. Це сума виліться, як мінімум в тисяч п'ятдесят-шістдесят. Є в нас такі кошти чи нема?
Нема.
Для того, щоб ми амбіції свої закрили, то давайте амбіції трошки поубавимо, давайте всі ми їх поубавимо, ці амбіції. Людина працює, працює, хай працює.
Вибачте, Володимир Миколайович, перша перевірка, не вас будуть запитувати, чому так, а в мене будуть питати як начальника відділу культури. Якщо фінансування...
Ви не порушуєте законодавство.
Вибачте, вибачте, я, я вас слухав, вибачте.
Так, давайте.
Якщо у статуті передбачено фінансування коштами із державного бюджету, до кого запитання будуть? До вас чи до мене?
Так, до, добре. Регламент як рішення нашої сесії. Прошу голосувати. Так, е, будь ласка, член лічильної комісії.
Рахуйте, а що проти будуть?
Будь ласка, потримайте руки.
Нема кворуму.
Нема.
Без зальовання.
Рішення не прийнято. Е, хто проти?
Хто проти, утримався.
Утримався
Три.
для статистики.
Ні, давайте, щоб давайте.
Хто проти, давайте.
Хто проти, підніміть руки.
Раз, два, Чотири.
Головне питання в тому, що ви хочете цим доказати. Віталія Михайловича ніхто посади не лишає і не планував лишати. Що ви хочете цим доказати? Що він сьогодні поза межами впливу і районної державної адміністрації, як один директор, так і другий, і по межами впливу районної ради. Оце, цим, оце ви хочете оце доказати. Ну, доказуйте. Доказуйте.
Шановні депутати, продовжуємо роботу сесії. Продовжуємо роботу сесії. Про слідуюче питання порядку денного про зміну назви. Шановні депутати і присутні.
Іде е, чисто в технічному плані, то, то есть внесення змін до назви або е, до ну, орфографічних помилок, да. Е, це е, хай розроблюють е, ті заклади, ну, статути, яким належать, але ж е, знову ж таки е, потрібно фінансування на проходження е, ліцензій і всьому остальному. Е, Я хотів би дізнатися у районної ради, чи буде це проведення фінансування е, з їхнього боку, так як е, е, дані заклади лежать на їхньому балансі. А, Але якщо це стосується переведення керівників на контрактну форму роботи, то тут би хотілося звернути деяку увагу. Значить, е, ось е, міністр, ну, лист під грифом Міністерства культури України, методичне роз'яснення законодавства у сфері культури для позашкільної освіти. Значить, початкові спеціалізовані мистецькі навчальні заклади школи естетичного виховання згідно із частиною другою статті двадцять третьої Закону України про культуру класифікуються як комунальні заклади освіти у сфері культури, які належать до базової мережі закладів культури місцевого рівня. Я так базові формулювання вам зачитаю, щоб ви були в курсі. Е, значить, так, відповідно до статті двадцять першої Закону України про культуру, керівників закладів культури призначаються на посади шляхом укладення ними трудового договору, контракту. Укладення контракту регулюється виключно законами України. Частиною четвертою статті п'ятдесят чотири Закону України про освіту визначено, що педагогічні та науково-педагогічні працівники приймаються на роботу шляхом укладення трудового договору, в тому числі за контрактом. Водночас постанова Кабінету міністрів України від чотирнадцятого нуль шостого двотисячного року номер дев'ятсот шістдесят три визначає перелік посад педагогічних та науково-педагогічних працівників.
Значить, пункт четвертий статті двадцять Закону України про освіту передбачає, що керівники навчальних закладів, що є комунальною власністю, призначаються відповідними обласними, міськими, районними органами управління освітою за попереднім погодженням з місцевими органами державної виконавчої влади та органами місцевого самоврядування. Із зазначеного випливає, що законодавством про освіту визначена сфера обов'язкового застосування контракту лише для керівників навчальних закладів, що є у загальнодержавній власності. Нагадую, що дитячі музичні школи – це комунальна форма власності. Контрактна форма трудового договору з керівниками позашкільних навчальних закладів комунальної форми власності законом не передбачена. Таким чином, з керівниками позашкільних навчальних закладів загальнодержавної форми власності передбачено укладення контрактів лише при назначенні на посаду, тобто при оформленні трудових відносин, а не після їх виникнення. Контрактна форма трудового договору з керівниками позашкільних навчальних закладів комунальної форми власності законом не передбачена. Застосування контракту визначається законом України, а не постановою Кабінету міністрів України. Так, цей висновок підтверджується рішенням Конституційного суду України від нуль дев'ятого нуль сьомого дев'яносто восьмого року номер дванадцять ер ен дроб дев'яносто вісім, відповідно до якого постановлено, що контрактна форма трудового договору не може впроваджуватись нормативними актами центральних і місцевих органів виконавчої влади, актами органів місцевого самоврядування, а також колективними договорами, угодами та іншими локальними нормативними актами. Тому вимагати переведення керівників позашкільних навчальних закладів комунальної форми власності на контракт, на контракти є неправомірним. Так, товариші, пробачте мене, у нових редакціях статуту пропонується переведення керівників позашкільних навчальних закладів на контрактну форму основу. Давайте будемо приймати неправомірні рішення, і тоді грош нам ціна буде усім тим, хто сидять у цьому сесійній залі. У мене все.
Значить, Станіслав Андрійович, я не збираюсь коментувати це, але гроші, ціна, ви оцінюєте свою діяльність, це не, не депутатів районної ради. Цього, цих образ я не можу допустити, якщо ви так оцінювали діяльність. Це по-перше. По-друге, хто ще бажає виступити з даного питання?
Я ще бажаю.
Будь ласка. Депутат Москальський Віталій Миколайович.
Доброго дня, шановний президія, шановні депутати, шановні присутні. Це питання стосовно статуту, як ви вже чули аргументованої юридичної відповіді, Станіслав Андрійович вам її зацитував, але я хочу звернути увагу на той факт, що Менська дитяча музична школа на сьогоднішній день із тридцяти дев'яти шкіл в загальному по області займає, входить у п'ятірку кращих шкіл області. Якщо аргументувати цифрами коротко, у Менській дитячій музичній школі працює двадцять два викладачі, сто вісімдесят три учні. Е, Беремо по порівнянню, у Прилуках працює сім, е, с- е, учнів сімсот десять, із їх вступило до Чернігівського музичного училища всього, ну, зараз точно скажу цифру, шістнадцять чоловік. Рівняємо школу Прилук, дві школи. Там шістнадцять учнів вступило до Чернігівського музичного училища. Нас сто вісімдесят три, у нас тринадцять учнів. Порівнюйте в цифрах, так, в процентному відношенні. Беремо Бахмутську школу сусідів, чотириста десять учнів, у їх чотирнадцять учнів, у нас тринадцять. Менська музична школа як працювала, так і буде працювати в нормальному руслі. І вона підпорядковується райдержадміністрації, підпорядковується районній раді. Але якщо виникають питання е, стосовно статуту, я, на, якщо пам'ятаєте, дев'ятнадцятого числа була сьома сесія, так? Було доручення да, розробити статут. Я із вісімнадцятого, із двадцять п'ятого жовтня по вісімнадцяте листопада знаходився на навчанні, бо я навчаюся, я являюся студентом Національного, Національної академії керівних кадрів культури і мистецтв. Фізично розробити статут у мене просто можливості не було. То, ви самі розумієте, по фактажу, по цифрах. сьомого грудня я зібрав педагогічну раду в школі сьомого грудня, запросив начальника відділу культури Тищенка Петра Григоровича на засідання педагогічної ради, де для аргументованого роз'яснення відповідно до статуту, до змін статуту, до нової редакції, всі, на всіх зборах колектив, Петро Григорович зачитав цю проект нової редакції, всі колектив, жодної підтримки, жодного голосу не було. Так, Петро Григорович? Всі, всі категорично проголосували проти.
Віталій Михайлович, ви
Ну, я скажу, потім ви будете аргументувати. Всі категорично проголосували проти. На що е, є відповідь, е, протокольно засвідчена підписами двадцяти викладачів. Значить, е, за виключенням підпису у нас ще працює за сумісництвом Тищенко Петро Григорович і Токар Андрій Васильович, бо він знаходиться, знаходиться на даний час на сесії. Значить, це питання не тому, що я там кажу, що там якийсь конфлікт, чи Менська музична школа не хоче підпорядковувати, чи комусь підчинятися, чи ще такого, такого ніколи не було і не буде. Якщо виникнення питання контракту, ну контракт, вибачте мене, законодавством між керівником, позашкільні навчальні заклади керівники не призначаються. Не треба порушувати закон. Тому я прошу депутатів віднестися, ну, прохання колективу, щоб ви почули. Не треба руйнувати цю школу, яка у нас у Менському, ну, у Менському районі працює. Якщо у когось там лічні амбіції, або зацікавленість якихось там старим, щоб це все замутить, закрутить. Я просто прошу прислухатися до моєї, до моєї позиції, прислухатися до прохання колективу двадцяти чоловік. Не руйнувати цю школу, яка працює в Менській музичній, яка зараз працює, займає перші позиції, і вона пройшла атестування у дві тисячі восьмому році, отримала е, ліцензію, рівень високий, Освітній рівень високий, ще й отримала з відзнакою. Це що про щось говорить, яка приїхала комісія, і з Чернігова п'ятнадцять чоловік атестували заклад, заслужені працівники культури, мистецтва. Говорить, говорить про рейтинг школи. Тому буде безглуздо, якщо ми проголосуємо і будемо руйнувати. Я прошу просто припинити оці всі тренія, працювати мирно, в злагоді, бо оці всі, як зараз, ви зрозумієте мене як керівника, мені оці всі стопки бумаг переворачувати, замість того, щоб я організовував навчально-виховний процес. Статут змінить навчально-виховний процес. Якщо мене прохання до районної влади, до райадміністрації, ви знаєте самі, школа стоїть ось у центрі приміщення. Буде у шістдесят чотирнадцятому році п'ятдесятиріччя школи. Ну, давайте ми краще не статути поміняємо. Поміняємо вікна, поміняємо фасад приміщення, підготуємо, щоб приїхали діти, які закінчили школу. Забезпечимо стільцями, інструментами. Оце буде покращення навчально-виховного процесу. А від статуту, від бумаг, від оцих відписок, повірте, навчально-виховний процес буде тільки страждати. Незалежно, там чи на посаді, казав Валерій Григорович, що там знімати, я не, повірте, такі, така людина, як я, без роботи не залишиться. Але просто я хочу сказати одне. Якщо є нормальний колектив, працює двадцять два чоловіки, із них мають тринадцять вищу освіту, і три чоловіка мають по дві, два чоловіка мають дві вищих освіти. Тому ламати те, що було збудовано раніше нашими батьками, і убрати цих дітей, які працюють зараз, і вносити у цю всю розбрат, це все буде тільки впливати на навчальний процес. Тому ще одне прохання, прошу вас не підтримувати дану пропозицію і не займатися оцим всім безглуздим. Я дякую за увагу.
Все? Так, шановні депутати, ще хто бажає виступити з даного приводу? Немає? Не. Скільки? Утримався. Рішення не прийнято. Слідуюче питання порядку денного.
Чому успішний керівник успішного колективу змушений через суд скасовувати догану за відвідини лікаря? Навіщо це потрібно президенту, прем'єр-міністру та губернатору? Навіщо в Україні вибудована вертикаль влади в інтересах чиновників, а не людей? Подяка і районному суду, і депутатам районної ради за те, що вони інтереси людей ставлять вище прагнення чиновників забезпечити свою зверхність навіть шляхом руйнування всього того, що ще залишилося живим і продовжує працювати. Подяка і директору музичної школи та колективу викладачів, котрі працюють в таких складних умовах.